Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімичем завітали в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, я не знаю, що це відбулося, но я навожу на, на своїх чуваків, а вони дамажать щось геть багато. У мене появився, по-перше, ще один слот. Е, принцеса Менді дамажить дві тисячі двісті, король Нептун п'ять тисяч п'ятсот, е, Річард п'ять тисяч двісті і місіс Паф тисячу.
Це не знаю, чуваче, це якийсь обалдеть. <laughs> Але у мого оцього самого старого юніта, поняв, ото такого дідугана, в нього десять тисяч триста демеджі.
Да, да.
Я не, я, я, я не знаю, звідки такі цифри, але це якийсь прикол.
Чу. Чуваче, я теж абсолютно не розумію, але я думаю, що з такими цифрами ми точно можемо челенджі йти валити, ні?
Ну, якщо дійсно так і буде, да, ці десять триста, то, ну, знаєш, якщо робили ребаланси Х П і ребаланси демеджу, то може в цьому весь прикол?
Е, ну, це, це можливо, можливо. Ну, по-перше, у мене є ще п'ятсот гемів. Я можу відкрити ще п'ять кейсів, вибити, по-перше, губку Боба Комоновського, потім ще одного губку Боба Комоновського. Король Нептун ще один! чотири тисячі вісімсот <laughs> демеджа у нього. Уже. А не вісімсот на останньому левелі. Ще якийсь чел і... І ще слизняк! Слизняк якийсь на вісімсот сорок демеджу, а ще не знаю, звідки він взявся. Ну це жесть. Я не знаю, откуда, типа, откуда такі демеджі? Походу в натурі все переробили, бо я ось дивлюсь, тут є рарки в мене, які тисяча вісімсот дамажать.
Да, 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 теж таке саме. Щось якась підманка, ні?
Типа, якась підманка. Це якийсь рофл, я не знаю, но я візьму на всякий випадок. Ну, погнали челендж, попробуємо катнути.
Челендж, ну, let's go.
Блін, бо з такими демеджами, Дімон, я думаю, що ми можемо. Так, пожди, це Nightmare.
Це трошки прям жорстко.
Ти хочеш в Nightmare? Я, напевно, давай харду на всякий випадок, а там буде видно.
А. Ну, вообще, да, це видно, просто поміняли місцями, поняв? <laughs> Або не знаю.
<laughs> Так, який там бонус у харди щас? Якийсь щиток. Щиток що робить? Якщо чесно, не знаю, але щас подивимося. Мені одне цікаво. Це, ну, просто тому, що там сервер Boost ікс два. Але ж тут не ікс два демедж, тут, походу, зробили реально ребаланс е, демеджа. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І я щас.
Ну, або просто в них щось забагалось, як варіант.
М, Та не думаю, ну. Ладно, давай я теж поставлю оцих челів на гроші і нажму ікс два. Так, у них enemy мають на п'ятдесят відсотків е, більше щита. Типа п'ятдесят відсотків від Х П це їхній щит.
Да, це не прикольно.
Давай поставлю сразу Річарда. Ну, Річард їх шотає просто, чуваче, він п'ять тисяч на першому левелі має.
Реально?
Да, да.
Обалдеть.
Я ще одного поставлю.
Це прям жесть, чесно кажучи.
Ну, в тебе ковбою на дві тисячі п'ятсот на першому левелі.
Диви, дідуган оно. десять тисяч буде в нього, ні?
Да. У нього десять штук, чувак.
<laughs> Що за приколи?
Я не знаю, но це якийсь рофл, я, я взагалі не знаю, що помінялось, але у мене є ще отакий Нептун, подиви, що він може. У нього теж п'ять тисяч демеджа.
А, лол?
Я не знаю, чувак, ну поки що ми дефаємо, там у пацана просто сіке двадцять вісім тисяч армона, армора, п'ятдесят сім тисяч Х П, по ідеї ми дефаємо спокійно. Правда, у мене щось Річарди не б'ють е, цих чуваків, які в базу заходять, бо я їх не прокачував. Но це з ума зійти, чесно кажучи, ні?
Ну, трохи да.
Річард на максимальному левелі дванадцять тисяч демеджа вкидує. Ну в тебе дід взагалі якийсь дикий став, ні? Він десять тисяч на першому левелі просто вале.
Ну, трохи якось оце ж. У мене зараз прокачаний мейнрей буде п'ятнадцять тисяч демеджа мати.
Блін, ми трошки пропускаємо.
Да, ми, ми трошки добре пропускаємо.
Ми прям добре пропускаємо. Давай автоскіп вимкнем. Нам треба тут пройти якось.
Може, це поняв? Може, роз, роз, розраби нас почули, поняв?
<laughs> Що ми не можемо ні чорта пройти, і ми почали потихеньку якось дефати.
Да, да.
Ну це з ума зійти, чесно кажучи, я не знаю.
Та трохи да.
Якось поки що мега непонятно, чесно кажучи. Потихеньку дефаємо, Дімон, я не знаю, я вже тут ось короля прокачав, в нього тринадцять тисяч демеджа. Так у мене Річард тепер нуб. У нього дванадцять тисяч, а в цього Нептуна тринадцять. А в тебе вообще у діда щас двадцять буде, ти гониш?
<laughs> І це тільки так четвертий level буде, двадцять одна штука демеджа.
<laughs> З ума зійти, мужик. Так. Демеджі це, звісно, хороші у нас тут, якщо так подумати, но ми все одно тако ледве дефаємо.
Ну, просто ще не всі прокачані в нас, в принципі, ні? Я ще не всіх поставив.
Ну. Ну ні, ну я теж не всіх поставив ще. У мене ще тут є пару всяких речей, яких йому поставити. У мене ось дівка якась, три тисячі дев'ятсот дома. Так, пішов бос, у нього сто чотирнадцять хп і там п'ятдесят тисяч щось такого, типу, щита було, але він розсипався швидко, я думаю, тепер у нас ще проблем не буде, ні?
Ну, да. По відчуттям таке, як да.
Ну, хоча оці швидкі прям проходять. Швидкі прям проходять. А тебе вкачати в те чотири тисячі шістсот, в те п'ять тисяч шістсот. Ну що тебе тако поставити, значить, тут на початку. Ну, типу, я чорт я знаю, ми прям валим. І прикол в тому, що іменно чуваків, які дають бабло, їх не трогали, поняв? Вони як давали, так і дають.
Ну да.
З ума зійти ми валим, я в шоці. Так, Нептуна я поставити більше не можу, того не можу, цього можу прокачати. Я їх, по ідеї, ще багато зможу поставити, ні? Так. Тут можу, давай ще тут поставлю. А, цю вже не можу тут. Давай оцього тут поставлю, на всякий випадок, чисто для дефа. Заднього. Ну це з ума зійти, ми щас пройдемо просто, Дімон.
Ну да. А ти знав, що половина твоїх юнітів це ти сім'ю зібрав?
Да?
Ну да, диви, король Нептун і оця принцеса, якось там її, це ж ба- батько і син, батько і той, той донька.
А, поняв, поняв.
<laughs> Прикол.
Та прикол крепкий.
Таки дам.
Я в шоці, як ми валим, Дімон. <laughs> Це що тут поміняли вообще в ігрі, що я нічого не понімаю.
Та я теж.
Тільки вчора, вчора грали, все було, ну, по-звичайному, поняв.
<laughs> Ну.
А, а сьогодні вже вообще все по-другому.
А сьогодні такий уже цікавий момент.
Та-да, це з ума зійти, чуєш? Походу, зробили трошки легшу гру, бо всім було тяжко дуже.
Ну. М, ну, можливо.
Ну все, я вже нікого навіть поставити не можу. У мене вже прям по фулу все.
Да.
Те Менрей дамажить по чотирнадцять, дід двадцять шість тисяч демеджа має.
Прикинь. <laughs>
Я просто в шоці, пацан. двадцять шість тисяч демеджа. А чому мені Річарда вообще не бафнули?
А чорт його пойми. Ну я, опять же ж, я думаю, що це просто якийсь баг.
Ти думаєш?
Ну да. А в тебе точно було дванадцять двісті демеджа на ньому?
Я думаю, що вряд ли.
Не вісім хіба в тебе Макс було?
Ні, на ньому було дев'ять чи вісім дев'ятсот, щось такого.
А, ну.
Ну то його слабо апнули.
Оце, походу, я тобі і от. <laughs> Ну да.
Його прям дуже слабо апнули. Могли б ще сильніше накидати, ні?
Ну, по відчуттям, да.
Ну, порівняно з тим, що тобі діда зробили з ним.
Ну, в принципі.
Так, я даже хочу тепер відкривати, сидіти цей кейси і дивитися, що мені з них падає. Ну, мені випав Геррі Комоновський, у мене ще в пасі щось тут. А, так це новий пас завезли, чуєш? Це, мабуть, в натурі така прям обнова була.
Да, це прям оновлення пройшло.
Так, кейси якісь мені дали, ще в пасі у мене три три роли є, ще в ачівках у мене щось тут є, чорт пойми що. А, двісті п'ятдесят коїнів. І ще, по ідеї, що в мене є вообще в айтемах? У мене є кейси, у мене є Epic Plus Chest, з якого мені випало просто сто гемів. І ще в мене є шість Rare Plus честів. сімдесят п'ять гемасів.
О. А мені епік новий випав, прикинь.
Ще п'ять шейків. Новий епік? Що він сильний?
Ага. Ну, я б не сказав, що він прям сильний. Ну, це якийсь, типу, такий Sand Creature якийсь, поняв? Така зелена п'явка якась, не знаю. <laughs>
<laughs> Ну мені, ти знаєш, я якось... У мене тепер Кінг на восьмому левелі дамаже більше, чим Річард на двадцять третьому.
Ну, якийсь мем. Якийсь мем.
І у мене ще й два короля є, при тому всьому, щоб ти понімав. А я можу, ось, наприклад, тебе зняти, а ще одного Кінга взяти? А, ні, не можу. Кінг може бути тільки один. Ми якісь сильно дуже, Дім, сильні з тобою стали. Ми прям жорстко прокачались, ти не кажеться? Мені Сквідвард Комоновський ще випав.
Прям якось, да.
Ще одна місія спав.
Прикинь, ми челенджі пройшли вообще самі.
Да, Сенті. Блін, це якийсь вообще з ума зійти, чесно кажучи. Я навіть не знаю, кому тепер їсти давати. Чи, чи це реально Річард такий, ну, типа. Я цього Кінга вообще думав кудись діти, бо він такий, типа, нуб був. А я б його щас би даже зачарував би.
Ну, вже якось цікавіше, да?
Чувак! У мене випав ем, зачар, той, що має шість відсотків. Increase е, unit range.
Ого.
І росте ренджа. Щас двадцять п'ять і сім ренджі, а в обичного вісімнадцять.
Ну, нормально.
А в цього двадцять п'ять. Що, погнали челендж, Nightmare?
Ти хочеш прям Nightmare?
Yes, yes, пацан. Пацан, ти де?
Я тут, пацан.
Так де ти? О!
Ось я, пацан.
Халява. У мене, правда, Falcon поінтів нема. Можливо, нас, типа, вигнали з е, команди?
Нас не то, що вигнали, я думаю, просто, що тепер е, треба по, по новій зайти туди.
Заново, я думаю, да. Ну, давай зайдемо, бо ми ж Falcon поінти не апаємо.
Сезон, напевно, закінчився. Ну да.
Надо зайти. Так, сразу в Гуфі Губери погнали. Ой, не можу, пожди. А, бо це на начало. Тут не це треба вибрати. А, ну.
А може ми щось інше підемо на цей раз?
Давай. Давай медуз, не хочеш медуз?
Давай, да, давай, Медуз, я теж оце про них думав.
Давай, все, ми в медузах, пацан. Ну тут все те саме, бачиш, тільки ще до кінця все не прокачали. То тут тільки ось Legendary плюс чести є. Ачівку якусь ще я пройшов.
Ну да.
Обалдеть, я тут ачівок налутав. Мені коїнів дало купу. Так, ну next, е, то понятно, туди-сюди, то понятно, короче. Story, челенджі, рейди, A F K. Ну, в рейди ми не можемо, погнали тоді просто в story. Ой, в цей, в челенджі.
Ну, let's go.
А тут ще призи якісь додали, ти бачив? двісті п'ятдесят гемів.
Де?
Ось кнопка призи слева.
А, реально, такого не було.
Да. десять epic плюс честів мені випало.
Мені випав Challenger Crate якийсь.
Це щось жорстке, ні?
А я не знаю. Щас побачимо. <laughs>
У мене є десять epic плюс честів. Мені з одного Річард був колись випав, а щас я десять кручу. А я їх од- одну штуку тільки в день получав.
А. Challenger Crate ось в мене Open for Crazy Rewards. Це якийсь прям скриня, типу.
Ну, Crazy Reward це там. Да, там, походу, щось жорстке падає, та ні?
Має бути, да, якийсь юніт. Сквідвард. Епічний. Та!
О, мені. Мені, чувак, я крутю, і мені тут Legendary випало. Ерунда. А, блін, дві мушлі випало. <laughs> А там Legendary так світилось, я думаю, капець. А там просто дві мушлі.
Да.
Ні, ну мушлі це теж непогано. Я може зможу тут щас пожди. Тут же ж теж можна відкривати цю всю двіжуху, ні? А ні, тут нельзя нічого відкривати.
А чорт я знаю.
Ну ладно, давай в челенджі зайдемо.
А, Сань.
Що?
А ти бачив тут, е, ну, типу, табличка ось є?
Де?
Цікава.
А, ну я тобі казав, надо в Гуфі Губери йти.
Ага. <laughs> Ну, то я щось просто духу захотілось мені разнообразия. Ну, як бачиш, не надо було.
Та ладно, нічого страшного. То ти хочеш в hard? Куди? Виходь оттуда. Давай підемо в Nightmare.
А куди? Nightmare? Ну, пішли.
Yes.
Тільки, щоб ти був лідер, давай.
Да. Тут які в них прокачки? Ну в них щит другого левела і швидкість другого левела. Це сильно, ні?
Ну. В цілому, да.
Це дуже жирно. Ну, зараз затестимо цей момент, звісно.
Оба, яка музика зразу.
Так. Да, музика хороша. Так, тисяча сто в мене є. Я ставлю, значить, е, тебе, тебе. Блін, прокачати не виходить, ну ладно. Краще ставити одну і прокачувати її. Так, enemy на двадцять п'ять відсотків швидше і мають на сімдесят п'ять відсотків е, щит.
Да.
Капець погнав, чуєш?
Ага, обалдеть.
Нам треба хвилю скіпнути.
Давай, давай.
Так, а ну цього мужика. О, дефає. Все, хай дефає, поки не сильно скіпаємо. Хай от дефає мужик.
Ну, нормально, я тут теж своїх желейок поставив, щоб вони трошки дефали.
Це щось ми поки не отдефали ні чорта. О, отдефали.
Не все ж зразу, поняв?
Не все зразу, правильно, правильно. Так, поки що щось ще тяжко, ні? А ти ставив когось дефатись?
Да, да, в мене вже три юніта тут стоїть.
А, ось. А, в тебе желейки якісь? А чого ти желейки ставиш, а не якогось сильного?
Де? В них АОЄ.
А, чувак, дефаєм, тут вообще жорстко все.
Стараємося. А що робіть?
А що робіть? Надо дефать?
Таке да.
Так, цього мужичка поставив, тебе чуть підкачав, і можна підкачати, значить, чуть-чуть Красті крапсів, щоб більше давали. Ну ми дефаємо, братух!
Ну.
Хоч вони, типа, і швидкі, і сильні, ми все одно дефаємо.
Все нормально у нас тут. Ой, місіс Пав пішла, диви.
Місіс Паф! Обалдеть, сумарно сто тисяч хп у подружки.
Обалдеть. Ну.
Це геть багато.
Вона прям проходить.
Це прям жорстко.
Так, я б тут би Річарда продав, тут би поставив. Жесть, конечно, Дімон.
Да. Непогано.
Прям, ну, поки дефаєм, мужик. Ми серйозні пацики.
Поки що дам.
Поки що в нас виходить. Ну, оці швиденькі пацики, вони ще серйозні.
Ну де.
Ти б діда б не в центр ставив.
А куда?
А чорт його знає. Так, щоб він би полоскою всіх дамажив.
А, ну нічого, поставлю.
Ти ще одного все одно зможеш поставити. Ну, дефаєм, мужик. Звісно, без автоскіпа, но все рівно дефаєм.
Ну, з врахуванням того, що це Nightmare.
Да, це Nightmare, ще й з бонусами жорсткими на щит. сімдесят п'ять відсотків, типа, зверху Х П, представляєш?
Ну.
Це ж нормально. Ну як нормально, це жирно дуже.
Ну да.
І за те, що вони дуже швидкі, в мене пацики не завжди, я бачу, встигають е, дамажити.
Та то може так здається тільки.
Може. Ну це жестяк, ну ми дефаємо якось, я не знаю. У нас ще шістдесят дев'ять хп є.
Ну.
Так, одного прокачав, тринадцять тисяч хп дамаже. Блін, ну в тебе діди, звісно, капець сильні.
Такі серйозні, да?
Та мужики крепкі. Менрею та теж кабан. А Річарда мого <laughs> козиря в рукаві зробили нубом останнім.
<laughs> От ми й помінялись місцями.
Да, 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 тепер ти соліруєш, поняв. <laughs> Блін, дев'ята хвиля, ми валим.
Ну.
Ми хорошо йдемо. Якось стараємося, по крайній мірі, потихеньку, помаленьку.
Таки дам.
Я тут ще прокачую цю дочку короля Нептуна. Місяць спав, ще одна пішла, Дімон, валим її. А так все, ми її з'їли.
<laughs> Easy, easy.
Це в натурі було easy easy. Ну оці швидкі, звісно, пацики серйозні. Вони бистро свалюють.
Ну.
Дуже бистро свалюють. І вони, типу, мало плюх получають, і за того бистро свалюють, і все.
Ну, типа.
Ну, у мене козирів в рукаві більше не лишилось, Дімончик. У мене вже все. У мене вже ні голди не осталося.
Вірю.
А ну цю ще можу поставити? Вже не можу. Я, коротше, можу вставити тільки цього чела. Бульбашку.
Став.
Два поставив.
Все одно краще, чим нічого.
Ну да. Блін, ну поки що дефай. дванадцята хвиля, мужик, ми Nightmare валим.
Ну.
Це вообще. Капець ми дикі стали. <laughs> Одна.
Обалденно. Прям обалденно.
Да, одна обновочка, і ми вже жорсткі чели. Я реально не знаю, що з цим режимом случилося. У мене тепер стільки хавки ще є, типа з кейсів повипадало, но я, типу, очкую. Думаю, в Нептуна її не вливати, тому що Нептун це такий пацан, який був вообще, типу, нубом.
Ну да. А тут бемц, і він вже якийсь жорсткий.
А тепер у мене їх два. Та-да, він вообще кабаном став. Так, ну я вже все прям прокачав, що міг.
Його ренжа якась така серйозна.
Ну, ренжа це тому, що я зачарився.
А.
Я, ну, реролом оцим. Блін, у нас проходять, у нас проходять, Дімка.
Да, я бачу.
У нас двоє проходить, але я не можу нічого зробити. А, а, блін, якщо я ж продам же ж цього, то нічого не поміняється. Ну, у нас ще є тридцять чотири хп, головне зараз нічого не пропустити.
Якось вони прям щось <laughs> дуже сильно біжать, ні?
Сильні, сильно, сильно, сильно валять. Дефаєм якось, ні? Ти поможеш? Щас дойду, Дім.
Ну.
Все, пройшли. Дімон, ти чо стояв, дивився?
Обалдеть, я думав, там ти справишся.
Та ні чорта там тільки хп було. Блін, чотирнадцять хвиль пройшли, я надамажив шість мільйонів сімсот тисяч.
Жесть.
А ти сіки, чи ти не дивився?
А я чотири двадцять чотири.
<coughs> Капець просто, пацан, ми так могли пройти. Ну, у мене сімсот коїнів є, я щас би покрутив, бо мене щось би випало. А ну, сімсот гемів, точніше. Сенді випала комоновська. Випав е, цей е, напарник того діда твого, поняв?
А, ага, сліпарик.
Да, да, да.
<laughs>
<laughs> Блін, бо я багато прям пооткривати міг, але що то мені ні чорта не падає толково, мені комонки всякі, поняв, така ерунда. Комонок прям вообще тонна випало. А ну, а з мушлями що я можу відкрити? А ну давай. Сквідвард рарний випав. Брат його, поняв цей. І випав ще міфік!
Ага.
Квікстер, поняв, губка Боб. І е, вдітий в блискавку таку, поняв, жорстку. Він типа міфік, но в нього шістсот демеджа. шістсот дев'яносто шість.
Он як.
Це якийсь слабак, він, а не міфік.
Це ти в звичайних сумонах чи там, де мушля?
Ні, це в мушлі, в мушлі, в мушлі, да. сімсот демеджа все на все.
А. Ну, щось мені здається просто, що з цими демеджами є певна проблема якась. Щось вони намудрували, і вони потім будуть це міняти.
Ну, щось намудрували. Мабуть, мабуть, я думаю, що да. Я думаю, що ще все дуже сильно поміняється. Но головне не забувати призи оці відкривати. Так, три три роли п'ятнадцять штук дало, представляєш?
Ого, щось якось багато, ні?
Це щось якось геть багато, я не знаю. А давай я цього Нептуна чисто попробую зареролити. А, теж така сама штука випала на шість відсотків, е, не на шість, ну на шість відсотків, що може випасти таке. А цю теж таке випало. Більше рейнджа. Давай ще. Річ один. Секрет формула випала нуль двадцять п'ять відсотків!
Це що таке?
Я не знаю. Ну в неї демеджа стало сразу не дві тисячі, як було, а три тисячі чотириста.
А, так чуєш, дамаг п'ятдесят відсотків, ренжа ще п'ятдесят відсотків, і кулдаун, я так розумію, мінус п'ятдесят.
Да. Мінус п'ятдесят. Обалдеть, зачар випав. Жалко, що не на самого сильного, но на принцесу Мінді. І в неї тепер три тисячі чотириста. Може я ще по ролю цього?
Жесть.
А, ще по ролю короля Нептуна? А ну давай. Річ два, страйк один, опять рейнджа, ціна. You have special trade. Ну блін, ціна, конечно, хорошо. А ну давай, страйк один, опять рейнджа, ще ерунда. Сюрж один. А, просто, я поняв, ерунда. Страйк два. Блін, ладно, давай докрутю вже. Сюрж три, річ один, сюрж два. Три рерола осталось. Річ три, Сюрж один, страйк два. Короче, ерунда випала, чесно говоря.
Де?
Ренджа на нього була б лучечка, лучечка, конечно. Ну, я ще якийсь квест виконав. Мені тут ще дали. А, де воно? Пожди. Айтеми ось. Кейси. У мене є ще два кейса. двісті коїнів дало і ще сто п'ятдесят коїнів. Ну, я щас реролів ще куплю. Я вже, я вже докрутю цю двіжуху, щоб щось толкове мені дало.
Ого.
Давай куплю ще два. Отако. Блін, вони дорогі такі, то що мені їх п'ятнадцять випало, це мені, мабуть, геть пощастило, ні?
Ну, навірно.
Ціна випала. Ну ладно, хай буде вже ціна на ньому. Блін, ну ціна, на що мені ціна? У мене і так баби, бабки є. Ну давай ще раз. Річ три. двадцять п'ять відсотків. А ця штука в мене була тридцять п'ять. Та лучше була. Страйк два. Все, <laughs> ото ми до нього і вернулися. <laughs> То, що було, то і сталося. Ну, у мене ще якийсь випав штука. дві тисячі п'ятсот гемів, чувак.
Ти де їх взяв?
Та ось о, призив оці, поняв. Через чотирнадцять минут в мене буде ще один ікс п'ять.
Обалдеть.
Угу.
Тут може випасти король, ем, ця, король Медуза, Golden Limo, е, секретний chest, е, три Game Speed, Mythic chest и, п'ять штук, Golden Trade три роли десять штук, Legendary chest и десять штук, двадцять п'ять мушлі, п'ятнадцять три три ролів, дві тисячі п'ятсот гемів, оце так як мені падало.
Ага.
Обалдеть, тут може випасти просто тонна лута. Отепер ще можна грати. <laughs> Так, в мене дві тисячі п'ятсот, відкриваю десять кейсів. Щось епічне випало. А, Спанч Боб Комоновський, лол. Джим, Uncommon, Uncommon, Rare. Це скільки вже? три, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Карен епічна випала, у неї чотири тисячі п'ятсот демеджа.
Обалдеть.
Ти поняв? І я ще можу десять відкрити. Так, ну тут ерунда мені попадає.
Та це жесть.
Я щас такий дикий стану, мужик. Але чотири.
Так, я мушлю відкриваю, п'ять ікс, п'ять ікс відкриваю мушлю.
В смысле, п'ять мушель?
Мені випали геми. Ні, ні, ну типа п'ять ікс, я так розумію, до вдачі оце, поняв?
А. Да, мабуть. О, мені ще одна Менді випала. А що в тебе там випало? Чувак!
Сквідвард, Бабл Бас, <laughs> Карате Губка Боб.
Мені випав Ларі Лобстер оцей накачаний. дві тисячі дев'ятсот демеджа.
Обалдеть, тобі вообще якось так на міфік, оцих епіків повезло.
Мені легендарка випала! Джо-Джо риба!
Та ти задовбала, я можна щось відкрию?
А в неї дві тисячі шістсот демеджа все на все.
Це жесть, в мене просто комонки, анкомонки. Диви, що це таке?
Чел, ну саме сильне, що мені випало, це Карен. Вона ще й стоїть ерунду, вона ще епічна, її поставить багато можна. І в неї чотири тисячі п'ятсот дамага.
Ай.
Ну в неї ренджа маленька, десять.
У мене, у мене комонки, анкомонки, поняв, все, що, все, що мені випало.
Да? Мені ще, мені ще дві мушлі випало.
сімсот гемів потратив.
Ще три, три, три рола випало. Що дві легендарки поспіль просто полетіли. Що вони намутили? Таке падає, вообще жорстке. Ще епіки всякі. Капець, Дімон.
А що ж ти відкриваєш?
Та я просто із паса вибив п'ять рар плюс честів, поняв?
А, level п'ять у тебе, я поняв.
Угу. Да.
Жесть.
Я, коротше, стільки всього вибив, це з ума зійти. Патрік Комоновський, ну це біда, ерунда. І ще одна місіс Паф. Пожди, у мене вже цих місіс Паф так багато. Да. А ну щас, можу я їх з'єднати? А, три тисячі п'ятсот надо, а в мене триста тільки, мені не хватає коїнів. А ну щас. Sell mode. У мене є Сенді, Сквідварди галімі, губки Боби всякі, всякі нубчики. Кукумбери, Джексони всякі. Так, мужик. Я готовий вибирати. А ну, confirm. Бем. Select duplicate, remove from inventory and fuse it into. Окей, let's go. У мене вона стала якогось, типу, першої зірочки. Я получив ачівку за це.
Угу.
триста п'ятдесят гемів. Пас прокачав далі. Ще двісті гемів. І у мене тепер ця перл. А, так вона тепер. Так вона слаба. Вона все одно лайно. Поняв?
<laughs>
Блін, ну я би докрутив би оці всі геми потратив. Мені таке падає щось ще дурне.
Дике прям.
Та прям дике. А ну, let's go, let's go. Grandma. Бабушка цього губки Боба випала. Ще один якийсь нубчел.
О.
Ось ще ще жорстке щось. Ще одна Карен випала. Обалдеть. І ще один губка Боб.
Да.
Коротше, Дім, це аж з ума зійти. Ну, я Карен чарую. Що це за зачар? Хо-хо-хо. Мені випав, коротше, е, на Карен штука sidekick зветься, поняв?
Ага.
А, походу, а, я їх можу поставити тепер на одну штуку більше.
Обалдеть.
Поняв, да?
Да, це жесть.
Коротше, в мене чели вже дуже жорсткі. Ну, в общем, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не знаю, що тут зробили з режимом, але стало <laughs> мега класно грати. А з вами був Санчелос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.